Друзі, на жаль, не дуже хороші новини, і вони не хороші як для Ірини Фаріон, львів'ян, так і всієї України, і я поясню чому. Справа в тому, що, як нещодавно стало відомо, у Львові стріляли в громадську діячку, політикиню, активістку, дуже відому в Україні, не тільки у Львові, Ірину Фаріон. І зараз поліція розшукує злочинця, розшукує стрільця. Я думаю, що тут не обійдеться тільки поліцією. Думаю, що тут не обійдеться без втручання Служби безпеки, оскільки, на мій погляд, є підстави вважати, що за цими діями і мотив, скажімо, до цих дій може бути саме у Росії. І саме у російських спецслужб, які могли знайти, в тому числі громадянина України, на жаль, який погодився за кошти або в силу інших міркувань і мотивації піти на цей жахливий злочин. Зараз відомо, що медики борються за життя Ірини Фаріон, дай Боже, щоб все було гаразд і щоб вона залишилась жива. Але можна по-різному ставитися до поглядів Ірини Фаріон, але в Україні, де у нас гарантується свобода політичних поглядів, вона має право на свою точку зору, така, яка вона є. Причому вона виборювала цю точку зору в правовий спосіб, вона оскаржувала своє звільнення, в тому числі в суді. І тут можна по-різному ставитися, але давайте боротися аргументами, давайте боротися все ж таки у нас внутрішньо, коли ми говоримо аргументами. А боротися, скажімо так, аргументуванням позиції, її обґрунтуванням. В дебатах, в обговореннях не можна допускати радикалізації і спалаху насильства. Але цю радикалізацію і спалаху насильства може допускати Росія. Більше того, я переконаний, що вони зацікавлені в тому сценарії, аби розхитати ситуацію в Україні, аби починати тут внутрішній терор проти відомих громадських діячів, посадових осіб, політичних діячів. Відомо, що вони неодноразово могли планувати, і Служба безпеки запобігла вже неодноразово не одному замаху на життя наших посадовців, але зараз важливо захистити і громадських діячів, громадський сектор, експертне середовище, творчу еліту та всіх, хто бореться з Росією, з російською пропагандою, наративами на інформаційному фронті так само. Тому що давайте проаналізуємо. Росія не може перемогти нас на фронті. Вони не можуть досягти успіху зараз в бою. Їм не вистачає сил, вони несуть значні втрати, не можуть досягти значного прориву. І вони намагаються зараз досягти успіху через розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні. Про це неодноразово попереджали українські правоохоронні органи та спецслужби. Про це говорили, що це дійсно може бути. Тому важливо зараз зберігати єдність, не дати ворогові жодних шансів на розхитування внутрішньої ситуації. Тому що ми бачимо, що агресор пішов шляхом так само дуже небезпечним – підрив внутрішньополітичної єдності. Нас уроки історії мали би навчити, що цього категорично не можна допускати, що тільки коли ми втрачаємо цю єдність, ворог це використовує. Тому сподіваюся, що зараз буде пришвидшене розслідування, що будуть знайдені і притягнені до відповідальності винні не тільки виконавці, а й замовники, і, можливо, саме російська агентура, яка за цим стоїть, і російські куратори, на яких потрібно виходити. Але те, що за цим можуть стояти російські спецслужби, я думаю, це може бути одна із основних версій, на мою думку, яку станом на зараз треба розглядати. Тому треба бути пильними, зберігати внутрішню єдність, не допускати провокацій, не допускати розхитування. Нам дуже важливо зберегти державність. А про деталі більше, як тільки з'являтимуться обставини, я буду вас інформувати. Бережіть себе. Слава Україні!